Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви М, велика буква М, читання слів і речень. Зараз на екрані будуть з'являтися склади. Вам треба їх прочитати. Відкрийте підручник на сторінках 56-57. Послухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком М.
Мамин день народження. Сьогодні в мами день народження. Миколка і Марійка приготували для матусі подарунок. Вони зробили листівку. На листівці діти намалювали мальви, а над квітами – метеликів. Тато подарував мамі красиве намисто. Мама пригощала всіх смачним тортом, морозивом, мармеладками і мандаринами. А потім уся сім'я дивилася мультфільми.
Зупиніть відео та назвіть слова зі звуком М, які ви запам'ятали. Діти вибирають букет для мами. Вони можуть брати тільки ті квіти, у назві яких є звук М. Допоможи їм. Назви ці квіти. Давайте поглянемо на звукові схеми і спочатку розшифруємо імена дітей. Поглянемо, ім'я дівчинки починається на склад ма. Потім твердий приголосний звук И. Знову твердий приголосний звук А. Діти здогадалися, що це за ім'я? Марина. Правильно. Ім'я хлопчика теж починається на склад ма. Потім ідуть два твердих приголосних звуки і закінчується ім'я на им. Так, Максим. Діти, зверніть увагу, з якої букви написане ім'я. З великої букви М. Велику букву М ми пишемо і вживаємо в іменах, на початку речення.
Назви міст, країн, сіл, кличок тварин теж пишуться з великої букви. Отже, Марина і Максим вибирають квіти для мами. Поглянемо. У першій вазі троянда. Чи можуть дітки взяти її? Ні, бо в цьому слові немає звука М. У наступній вазі мак. Правильно, цю квітку діти возьмуть для букету, тому що є звук М. Далі у вазі тюльпани. Не можуть брати. Нарциси. Теж не можуть брати, бо звука М немає. У наступній вазі ромашка. Так, ці квіти діти возьмуть. І в останній вазі хризантеми. Правильно, і їх возьмуть. А тепер давайте з вами складемо букет. Діти возьмуть мак, ромашки та хризантеми. Прочитай підписи до кожної світлини. Чи правильно вони підписані? Діти, давайте разом прочитаємо підписи до світлин. Ма-ма, мама, ми, ми і мама. Ми і мама. Діти, поставте відео на паузу та скажіть, чи правильно підписані світлини. Якщо ні, то скажіть, як правильно їх підписати. Складіть розповідь за малюнками. Діти, погляньте на серію малюнків. Яку техніку побачила мишка? Як називаються ці предмети? Що зробила мишка? Яка світлина висвітилася на екрані? Якою була реакція мишки? Поставте відео на паузу та складіть розповідь. Прочитай. Дітки, спочатку прочитаю речення я, а потім ви. А світлини вам будуть допомагати. У Марини мама.
І у мами мама. Мама і мама, мама мами. Поставте відео на паузу і прочитайте ви самостійно. А скажіть, дітки, як називають маму мами? У вашої мами теж є мама. Як ви її називаєте? Розгадай ребус. Діти, яка тварина зображена на малюнку? Білка. Якщо до слова білка поперед ми додамо склад мо, в нас вийде мо-білка. Мобілка. Діти, а скажіть, що ми називаємо мобілкою? Правильно, мобільний телефон, смартфон. Дякую за роботу, діти. Ви молодці. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.